Так виглядає корпус лікарні «Охматдит», однієї з найбільших та найстаріших дитячих лікарень не тільки України, а й Європи. Вчора, восьмого липня, російські загарбники здійснили черговий акт терору, поціливши у медичний заклад ракетою. Рівненщина за потреби готується розмістити у себе юних пацієнтів. Головний лікар обласної дитячої лікарні Віталій Бойко каже, для цього є все необхідне.
Вчора відбулася нарада в департаменті охорони здоров'я. Ми сфокусовані були на те, що, можливо, треба будуть додаткові ліжка. Там п'ятдесят-сімдесят ми можемо до ста дітей різних важких, і хірургія, травматологія, онкологія, реанімаційні ліжка. У нас є місця, у нас є фахівці, у нас є технічні засоби, тобто це кисень, це медичне обладнання.
Окрім цього, до Києва готові виїхати бригади екстреної медичної допомоги. Їх забезпечать ліками і паливом.
Ми домовилися, що Центр екстреної медичної допомоги забезпечує швидкими. Ми, якщо є потреба, забезпечуємо колегами, фахівцями, лікарями і перевозимо пацієнтів, і тоді у нас тут розміщуємо від, від, від потреби.
Відділення травматології – одне з тих, де вже готові розмістити пацієнтів. За минулий рік тут пролікували майже дві тисячі дітей.
Зараз ми, на жаль, живемо в час війни, тому ми практично цілодобово готові до того, що можуть бути випадки поступлення, скажімо так, масові поступлення дітей, травмованих, поранених і так далі. Звичайно, нас всіх сколихнула вчорашня подія, ця, як кажуть, нелюдська атака на дитячу лікарню. Звичайно, ми всі готові прийняти і надати необхідну допомогу діткам.
Варто додати, у корпусі, куди влучила російська ракета, були діти з усієї країни, які фактично жили на гемодіалізі. Це один з методів позаниркового очищення крові. Знищено корпус токсикології. Пошкоджень зазнали п'ять онковідділень, десять хірургічних, два соматичних відділення, відділення інтенсивної терапії, дві реанімації, операційні блоки, відділення променевої та радіотерапії, ще три корпуси. Також загарбницька армія знищила єдину в країні онкогематологічну лабораторію. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.